Ну, недаремно по роботі цього інжекторного скутера, недаремно була підозра на недостачу палива. Просто недостачу палива. Отут знаходиться паливний насос, ось там от. Ну, я не став вже навіть заміряти, скільки він дає, тому що зараз включу запалення і побачите. Ну, це, блін, поливалочка. Він нехай не дві навіть атмосфери, не в кожного, ну там плюс-мінус, поправте в цифрах, якщо що. Нехай візьмемо навіть 1,5 атмосфери він мав би давати, чому шланг надувається. Ну, 1,5-2 атмосфери — це тиск в шині, коли різко відкриєте, ви розумієте, як воно мало б давити. Ну, ось така от штука. Щось <laughs> підозріло. Мені здається, що навіть рукою затиснути, можливо, зафіксую телефон. А ну-ка. Ну, чуть дави, але. Давайте глянемо, чи там просто банально сітка не забита. Ну, вдалося тут відкрутити, не знімаючи цього каркаса. Дивимося, що тут. Давайте присвітимо. Ну, я такі банальні речі прості дозволяю собі іноді навіть вихідний подивитись просто, щоб прицінитись, можливо, робити заказ на щось. Що це таке? Це ізоляція проводки. Думав, що це потрісканий шланг, і обрадувався. Бум-бум-бум. Насос хімічений, вже прикладжений. Дин-дин-дин-дин-дин. Так, паливо є, бак бажано почистити. Ну, ще є. Так, фільтр. Схоже, не схоже, забитий, нехай випадається. Краще, ніж у бак. Що по ньому скажеш? Щось і не схоже він на забитий. Можливо, шланг також не пережатий. Пум-пум-пум. Скільки ж контактів? Два контакти. Два контакти, в принципі, можливо, це <clears throat> є гравіровочка Kymco. Чи це вже хімічний? Ну, фішка заводська, значить, можливо, він просто вже не має такої сили. Попробувати без сіточки. Попробуємо. Зняв сіточку, я долив одразу бензини туди, щоб заспокоїлось, і підняв його тут трішки. По-перше, щоб зняти ту сіточку на цьому трішки полуколхозі. І щоб не затягнуло грязі. Ну і попробував так, дунучи туди-сюди, то одразу вона дійсно якби тяжко.
Коли воно йде, йде, а потім буває такий раз хлоп і захлопує ось тут. От. Пум-пум-пум. Ну, не будемо сажати його до кінця. Так, нам там тиск неважливий. Нам потрібно підключити нормально оцей <clears throat> дин-дин-дин-дин-дин. Шланг. Давайте його знайдемо. Шланг знайшли. Ну давайте вже раз така жара пішла, то подивимось без сіточки вже, да? До чого йшло без сіточки, який напор. Візьмемо цей шланчик, щоб... Ну, як завжди. З однією рукою, да? Наче трішки легше. Ну, не знаю, як би це чи дало результат. Пробуємо під'єднувати і запускати. Ну-ка. Ну, нагрузку відчуло. Оце що довго він закачує, не скажу, ошибка горить. Іноді горить, іноді не горить. Ну він от на холодно, він і працював стабільно, а коли нагрівається, о, йому наче не вистачає. Почекаємо. Ну, мені здається, що він збавив обороти відносно, як він робив до цього. Ну нічого собі працює. Починає біднити. О, ні. Ні, ні, ні. Можливо, ну, в принципі, насос і підсаджений, але він вже не вигрібає із сіткою і без сітки. Тому що форсункою воно просто вирубає. І коли от просто даєш газу.
Глянемо форсунку, але мені от щось здається, що воно дуже довго накачує, то я от послухав. І шланг м'який, я під'єднав, а потім от накачує, коли потрібен тиск, відключає. І навіть рукою відчувається, що шланг стає твердіший, твердіший. О, спрацювало реле і виключило його. Тобто тиску достатньо. Для пуску воно от... Ну, давайте глянемо, що скаже форсунка. Ми її під'єднали. І чи вона буде... Сорі. Десь немає. Ага, ось тут отак. Форсунка лупить добре, але трішки щось вбік, але менше з тим. Я не думаю, що її відключає. Вона як працює. Ну, буває і пропадає, бачу, так? Буває і пропадає. Буває, не дає. Пум-пум-пум. Де ж таку форсунку? Ну, давайте подивимось, що є з форсунок. Просто під фішку подивитися, як дає інша. Да-да-да-да. Ну, дивіться. Повністю інжектор від СГшки 150, оригінальний робочий. Стоїть, чекає, нікому не потрібно, йоли-пали. Дросільна заслонка. Так. Так. Діо 56. Ось це РМСовська форсуночка. Це яка не давала уже потрібні. Це насос. Від чого це насос залишився? З двома такими. Можливо, новий не підійшов на щось, та щось і не дуже похоже. Може і сюди його впіхнути. Це зламана форсуночка. Зламані. Оце їх біда всіх. Осторожно будьте на... Тому що коли зламаються вже самі ці вусики, це вже можна ось так от робити.
Так. Розпилитель на цю. Ну, давайте подивимось, що на ці РМС. Так. Абсолютно нова на 500, 400, 500. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Настав той зв'язний час. Туди вона, мабуть, не підійде, але дивимось. Так, бачите, конструкція схожа, але вона туди не сяде, тому що, допустимо, якщо би робило, тіло дуже високо потрібно, вона там, там, рім, там, там. Але нам головне, щоб зараз цю скобу і перевірити, як воно буде на ній бджігі-бджігі. Це зрозуміло, що кожна форсунка зроблена під свій тиск, да, під свою систему, допустим. Але мені вона, принцип роботи форсунки, магніт спрацьовує, чи не підклинює та, тому що мені показали, що воно пропускало. Ну, дивимось щось на ці. Так. Щоб не вирвало, не вирвало. Можливо, вирве, <laughs> можливо, ні. Привстає. Блін, а ця помпує стабільно. Ця помпує стабільно. Не знаю, на камеру видно самі от. Бачите, як вона помпує? Помпує. Вона сюди не влізе і хімічити щось там не цей. Замовити іншу форсунку, то нема питань. То це такий розхідник, що коли береться, то будь-яку техніку, чи тут карбюратор, ну тут можна легко прикластись на карбюратор, кому на форсунку. Одне, що мені подобається, що форсунку, коли замінюєш на якісну, то ніяких проблем і після простоїв, без нічого, без ніяких отих от вимивань постійних карбюраторів з нашими бензинами. Да, зараз встановлюємо ще раз ту і глянемо, в чому же проблема? В насосі, чи в форсунці, чи в самій системі. Ще раз спробуємо на старі, що воно каже. Ближче до цього шланга нехай буде. Ну, трішки піднімає.
Тоже наче стабільно, но худенько. Запустимо ще раз. Запустимо, подивимось. Ну, щось мені каже, здається, от на відео, не знаю, чи видно, вона от так якби одна сторона не била. Я вже тепер стабільно, я подивився після цього, наче після тієї форсунки за сам ритм немає таких пропусків. Ну, буває дуже бідненько дає також, але від того, що не вистачає її там, з боку тиска, чи сама вона забита, це вже потрібно буде методом, ну, заміряємо десь від цього. Вона працює стабільно. О! Да. Ну, також не можу зв'язати це з тим, що воно глохне, а коли розгазовуєш, воно валить, наче нормально. Тобто, коли недостача бензу, воно має не вистачати, хоча в їзді ще не пробував. Ну, пробило, да. Трішки пробило, було, але високий холостий. Скажете закрити, ну це не форсунка від того, що закриваєш, не буде більше качати. Вона б'є електроритмом через не, це не жикльор, що тому. Ну, проїхався, їде нормально. Їде, блін, їде, їде. Але реально в їзді до максимуму, от відчувається, коли суха суміш ніби на це. Він зараз дуже гарячий, я не хочу відкручувати свічку. Я відкручу свічку, чому я покатався, щоб бачити, перепевнитись, якщо біла свічка, то йому дійсно не вистачає. Ну, давайте, можливо, давайте на горб разом проїдемо, щоб бачили. Як не вистачає? В смислі їде, але коли карбюратор ти регулюєш на жирніше трішки, і він тоді так, як мотоцикл. Як... Він без фільтрбокса, правда.
Спідометр не працює, но якщо не збивати газ. Так, фільтрбокс дасть трішки, щоб не було, щоб не казав я, що форсуночка, але він розрахований на опір. Але оце от. О! Жин-жин-жин і заглох. Ну, вирішиться проблема в будь-якому випадку для тих, в кого щось подібне, вже буде як жива підказка. Отак, свічечка біднить. Вона біла і суха. Це, що кераміка всередині біла, це не півбіди, ну але вона <clears throat> от на п'єзі, на цім вона дуже суха. Бо я от насвічник, ну такі примітивні речі також, тому що буває, що так от і глохне, тому що іскра б'є на бік. І ну, іноді цей. Але так як майстер вже знає, то при роботі от просто кладе руку на насвічник, коли робить, заглохло, ну не вдарило, значить не він. Але <laughs> це діло таке вже. Говорю, як є, а що тут такого? Навіщо придумати щось якесь там розказувати, якщо воно так, я думаю, зрозуміліше. Ну, гуманно буде перший раз перепакувати насос, можливо, і той, тому що пригадується, що він просто не підійшов на щось. Подивитись, можливо, оригінальний купити. І знаєте що? Добре, що воно от тепер. Тому що по мотору обійшлося, слава Богу, мені кум картер. Дякую. <laughs> І це саме. Поршнева, туди-сюди, ланцюг, це все замінники, ну. І коли він буде продаватись, чи хто б не їхав взагалі, то вже буде на свіжому чомусь. Якщо вдасться йому нормальний тиск з боку цього, ні, значить форсуночка. Я бачив, є кому з Європи тягнути, то не проблема. Реле зарядки також добре провірю. Я бачив, в Польщі по 30 євро стоїть, але наче зарядка йшла, просто я от тепер його юзав, вовтузив, та й, коротше, ну таке. Таке. Ну, в процесі от ось і можна сказати, друга частина, да, <laughs> друга частина відновлення Кімко.